Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Сатана завжди піддає сумніву наші дії. Одного разу він став перед Богом і показав на життя Йова, сказавши: «Але простягни тільки руку свою і доторкнися до всього, що його, чи він не зневажить тебе перед лицем твоїм?» Йову довелося пройти через бідність і хворобу, але він не зрікся своєї віри. В Євангелії від Луки, в двадцять другому розділі, ми читаємо: «І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоби вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилася віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою». В цьому вірші ми знову бачимо ворога Господа, що засуджує вчинки людини. Він хотів просіяти життя Петра, щоб довести Ісусу, що учень його служить йому із корисливих цілей, а не з любові. На превеликий жаль, коли Петро побачив, що Ісуса схопили і що царство, якого учень очікував, руйнується, то не підходив близько до вчителя і відмовився від нього, сказавши, що не знає його. А чи знаєте ви, що ми з вами є найкращим доказом того, що Євангеліє і віра – реальна сила? Дуже легко йти за Ісусом і говорити, що ми любимо Його, коли на столі багато їжі, коли наші діти здорові, а з банківським рахунком все гаразд. А що робити, коли ми стикаємося з труднощами? Чи здатні ми слідувати за Ним, коли наші ноги кровоточать, а з очей течуть сльози? Чи можемо ми сказати ворогові, що він говорить неправду, стверджуючи, що ми служимо Ісусові з корисливих мотивів, сподіваючись благословення з Його рук? Сьогодні сатана випросив вас, щоби пересіяти, як пшеницю, говорить Ісус, але потім додає: я ж благав за тебе, щоби не забракло тобі віри. Господь турбується про вас. Хіба це не чудово? Він молився про вас, щоби у важку хвилину ви не відчували себе залишеними. Він просив Отця за вас, щоби сатана ніколи не посміявся, бачачи вас зламаними.
Почніть сьогоднішній день з упевненістю, що хоч ворог і хоче знищити вас, однак йому це не вдасться. Він може добитися погіршення ваших справ, щоб ви втратили роботу. Він навіть може вразити вас виразками, як Йова, але по милості Ісуса ви будете доброю пшеницею, а не соломою, яку носить вітер. Скажіть сьогодні Господу: віддаю Тобі своє життя і прошу, не звільняй мене від випробувань, але зміцни мене в них. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, якщо сьогодні нам прийдеться відстоювати нашу віру, Господи, даруй сили нам у випробуваннях, щоб ми могли стояти твердо, щоб ми могли служити Тобі не з корисливих цілей, а з любові. Благослови наших телеглядачів на сьогоднішній день і будь, Господи, прославлений у нашому житті завжди. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Христос турбується про вас. Він хоче, щоб ви були доброю пшеницею. Пишіть нам про свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам щасливого дня та Божих благословень.